Ні, бути як Христос, а не як всі, тому що як всі – це завжди помилка. Вкрасти, вбити, погубити, перекрутити Євангелію, хіба це не погубити? Коли нас заставляють лишень проси, стукай і весь час молися. Я взагалі, ви знаєте, почав шукати слово, а де Христос? От коли зустрічався з масою людей, які приходили, які його слухали і вже й вірували, де він вставав і молився з ними? Де таке є? Ні, в нас має починатися все з «Отче нашу». А ви що, не знаєте «Отче наш», чи може Бог забув? Дивлюся, сьогодні йде такий бідний чоловік із тою вервицею. Я не знаю, чи він її просто в руках тримає, тому що зараз буде жебрати, чи мається на увазі, він тримає її, тому що він справді, от, щоб не говорити дурного, повторює «Отче наш» 40 раз. Чи 50. В нього така довга була та вервиця з горохами. Пхаючи усілякі бабські байки, оці ритуали, обряди, реліквії. Зараз з'явилося в інтернеті дуже багато, показують мощі. Скільки тих мощей? 3 тіла того, а в нього 8 голів. Виявляєте таких людей? 8 голів трьох тіл. І все один чоловік. Вони не встидаються цього. А люди, справді, вас що, справді зазомбували настільки, що ви тупо йдете, хреститеся, тих трупів поодягали в вишиванки? І люди цілують це.